Втрати на сході. Один український військовий загинув, ще четверо поранені. В Україні день тиші перед виборами президента. Заборонена будь-яка агітація. Речниця Держдепу США Хізер Нойерт залишила посаду. Її місце може зайняти екс-співробітниця телеканалу Fox News. Один український військовий загинув, ще четверо поранені. Бойовики б'ють із важкої артилерії. Минулої доби випустили сотню боєприпасів по позиціях об'єднаних сил. У штабі кажуть про загострення ситуації на Донбасі. Зафіксували дев'ятнадцять фактів порушення режиму тиші. Противник стріляв із артилерійських систем, мінометів, озброєння бойових машин піхоти, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. З початку цієї доби уже зафіксували один ворожий обстріл і поранення в одного нашого бійця. Зроблять усе, аби завадити виборам. Бойовики намагатимуться зірвати процес голосування. Про це в ексклюзивному інтерв'ю «Прямому» заявив міністр оборони Степан Полторак. За його словами, ускладнення ситуації напередодні виборів було очікуваним. І Збройні сили зробили усе можливе, аби процес волевиявлення був чесним.
Жодних сумнівів немає в тому, що окупаційні війська, терористичне угрупування, Російська Федерація зробить все можливе для того, щоб завадити нам провести прозорі і чесні вибори. Ми очікували про те, що напередодні проведення виборів ситуація буде ускладнена. Ми до цього готувалися і готові. На жаль, я підтверджую те, що на лінії зіткнення вчора ситуація загострилася, кількість обстрілів збільшилась. На жаль, ми маємо і втрати.
Молитва за Україну. У Києві на Володимирській гірці зібралися глави церков і релігійних громад, президент Петро Порошенко та урядовці. У день тиші молилися за мудрість народу, який уже завтра визначатиме долю країни, зазначив Петро Порошенко.
Було прийнято рішення, щоб сьогодні, День тиші, була молитва за Україну, за мудрість українського народу, за Божу волю для того, щоб він допоміг Україні боронити свою незалежність. І сьогодні дуже важливо, що ключовим в сьогоднішній молитві була єдність. Єдність всіх церков, єдність держави, єдність народу і єдність нації.
Ні слова агітації. В Україні день тиші перед виборами президента. Заборонена будь-яка агітація. Переконувати голосувати за конкретного кандидата не можна не тільки у ЗМІ, але й на вулиці.
Поза законом цього дня агітаційні листівки, плакати та бігборди. Не можна влаштовувати концерти чи інші заходи і закликати там підтримати когось із претендентів на президентське крісло. Ці правила діють до закриття виборчих дільниць у день голосування, а за їхнє порушення передбачена адміністративна відповідальність. Уже завтра, нагадаю, українці обиратимуть нового президента. У бюлетені буде тридцять дев'ять прізвищ. На Рівненщині у селі Серники до виборів готуються по-особливому, адже там дві з половиною тисячі односельчан мають одне прізвище – Полюховичі. У багатьох збігаються навіть ініціали. Аби уникнути плутанини на виборах, комісія має свої секрети, які саме дізнавалися наші кореспонденти.
І ось тут Полюховичі, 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 тут уже трошки менше, Клімовичі пішли.
Полюховичі майже кілька тільки.
Полюховичі, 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 Полюховичі.
Серники – село однофамільців. У переліку виборців майже самі Полюховичі. З них тридцять вісім Іванів Івановичів, сорок чотири Миколи Миколаєвича. Однакові ініціали у понад сотні виборців. Селяни кажуть, це викликає плутанину лише на виборах, а в побуті дуже зручно.
Моє прізвище Полюхович і чоловіка мого Полюхович. Я як виходила заміж, я паспорта не міняла.
Тут один одного знають за прізвиськами, а школярам, у яких збігаються навіть ініціали, часто доводиться бути, до прикладу, Іваном першим, другим чи третім. Інколи такі наймення передаються у спадок.
То у нас ще в селі ж коло кожної хати прикріплене прізвисько. І от ми знаємо, що то Полюхович Василь, то, то Мендель, а то, а то Максимко, а то Лемешук, а то ще а то, той Сивак.
Що то Мендель, а то Максимко, а то Сивак.
Але в документах вказувати такі звернення клички не можна. Тож розрізнити однофамільців на папері допомагають адреси та дати народження. Це для місцевих селян особливо важлива інформація, яка дозволяє уникнути непорозумінь на виборах. А ще придумали позначки на запрошеннях.
Списки у нас уточнюються, і, ну, але ж на запрошеннях, ну, на, законодавством заборонено писати там прізвиська, так? Але на запрошеннях, наприклад, вони ну, пишуть, пишуть, як там прізвиська по, по, вулич, по вуличному. О, так що від, тобто такої, як путанини, немає.
Привикли. Привикли всі одне одного знали, привикли.
Тож Полюховичі переконані, що цьогорічні вибори президента у Серниках пройдуть успішно. Голосують вони зазвичай дружно і активно. Явка у селі, що за сім кілометрів від кордону з Білоруссю, завжди більше п'ятдесяти відсотків. Лариса Лісова, Дмитро Сидор, телеканал «Прямий».
Поліція бере під цілодобову охорону усі виборчі дільниці. Про це повідомив заступник голови Нацполіції Олександр Фацевич. Дільниці охоронятимуть майже десять тисяч силовиків. До чергування планують залучати поліцейських, які знають англійську, аби вони могли спілкуватися із іноземними спостерігачами та журналістами і співпрацювати із ними.
Залучено більше ніж десять тисяч правоохоронців. Зробіть такий графік, щоб представники поліції, які знають англійську мову, були і в чергових частинах, в ситуаційному центрі, і в диспетчерській сто два. Щоб була е, повна взаємодія, комунікація з іноземними нашими спостерігачами.
Співробітники Ес Бе У вийшли на патрулювання великих міст. Служба безпеки перейшла на посилений режим несення служби. Про це в ефірі прямого заявив керівник апарату голови Ес Бе У Ігор Гуськов. Спеціальні загоди, загони патрулюють потенційно небезпечні місця скупчення людей. Це, зокрема, вокзали, центральні вулиці та площі. Також зайняли бойові машини та безпілотну авіацію.
Служба безпеки України перейшла на посилений режим несення служби напередодні та під час проведення виборів. Я знаю, що багато киян і мешканців інших міст України бачать бійців спецпідрозділу Ц С О А Служби безпеки України, які розпочали патрулювання вулицями вокзалів, автостанцій та аеропортів по всій території України.
Найоперативніші результати голосування веди, ведучі прямого майже двісті гостей. тридцять першого березня із сьомої ранку на прямому стартує марафон, присвячений виборам президента. Окрім наших звичайних студій, ми готуємо ще й три виїзних у Це Ве Ка, на Софійській площі та на Майдані Незалежності. Найоперативнішу інформацію з регіонів повідомлятимуть наші кореспонденти. Більш того, постійно на зв'язку США, Франція, Велика Британія та інші країни світу. Дізнаємося, як там українці віддають голоси за майбутнього очільника держави. Будемо працювати для вас у режимі нон-стоп і не підемо з ефіру, аж поки не дізнаємося результати голосування у першому турі. Тож, тридцять перше березня, прямий канал, початок рівно о сьомій ранку. І ще на рік продовжили мандат місії О Б С Є. Це рішення Постійної ради Організації безпеки і співробітництва у Європі. Голова О Б С Є і міністр закордонних та європейських справ Словаччини Мирослав Лайчак закликав до подальшої підтримки міжнародних спостерігачів на місцях. Він вважає, що місія допоможе знизити напруженість, забезпечити мир та безпеку в Україні. Другий тур президентських виборів проходить у Словаччині. У нього потрапили соціально-ліберальна громадська активістка Зузанна Чапутова та безпартійний єврокомісар Марош Шефчович, якого підтримує правляча партія «Смер». За опитуваннями, Чапутова суттєво випереджає свого опонента. За неї попередньо готові проголосувати шістдесят відсотків громадян. Правляча партія, яка підтримує її опонента, відстоює переважно правонаціональні та правопопулістські позиції. І те, що фаворитка президентських перегонів – це жінка ліберальних поглядів, демонструє, наскільки сильно змінюються настрої в країні, переконані політичні експерти.
Речниця Держдепу США Хізер Нойерт залишила посаду. Про це у своєму твіттері повідомив американський держсекретар Майк Помпео. Тепер Нойерт працюватиме у програмі освітніх грантів Фулбрайта. Програму заснував Держдеп США для того, аби зміцнити культурно-академічні зв'язки між американцями та громадянами інших країн.
Get a little bit of a late start today as we welcome to the staff. Okay, we care deeply about what happens in Iraq.
За даними низки джерел, новим прес-секретарем Держдепу може стати експерт по боротьбі із тероризмом і колишня співробітниця телеканалу Fox News Морган Ортагус.
We uh, continue to monitor the situation. I, I would not accept your characterization as you put it, but hi, everyone. Good afternoon. How are you? Get a little bit of a late start.
Черговий блекаут у Венесуелі уже втретє за місяць. Через масштабне відключення електрики без світла залишився двадцять один штат. Йдеться про атаку на національну систему електропостачання, пояснили в офіційному Каракасі. Знеструмлені також кілька районів столиці. Порушено роботу метро і державних установ. Попереднє масштабне відключення сталося у понеділок, двадцять п'ятого березня. А почалися масштабні порушення ще сьомого березня. Тоді Каракас і більшість штатів Венесуели лишилися без світла через аварію на найбільшій в країні ГЕС. Національна корпорація з електроенергії назвала інцидент диверсією та енергетичною війною проти Венесуели. Тоді блекаут тривав тиждень. Брекзит зараз. У Лондоні тисячі прихильників Брекзиту вийшли на демонстрацію під стіни парламенту. Протестували проти відтермінування виходу із Євросоюзу. Будівлю оточили правоохоронці, рух на найближчих вулицях перекрили. Працівники порадили залишатися усередині до завершення мітингу. Британців обурило учорашнє голосування. Парламент вже втретє відхилив угоду про умови виходу із Є С, яку запропонувала прем'єр Тереза Мей. За попереднім сценарієм, Лондон мав би покинути європейську сім'ю ще напередодні. Та через нездатність депутатів знайти компроміс, вивести Брекзит із глухого кута не вдалося. Тож тепер, за умовами Брюсселя, Британія має до дванадцятого квітня надати Є С інформацію про свої подальші кроки та бути готовою до жорсткого Брекзиту, тобто без будь-якої угоди взагалі. Понад двадцять тисяч підлітків та молодих людей у Берліні вийшли на демонстрацію проти зміни клімату. Там, неподалік Бранденбурзьких воріт, у рамках руху «П'ятниці заради майбутнього» виступила шведська школярка і активістка Грета Тунберг. шістнадцятирічна дівчина протягом декількох місяців щоп'ятниці замість уроків у школі виходить на пікет із захисту клімату. Те, що починалося із одиночної акції, переросло у цілий протестний рух по усьому світу. До акції Грети Тунберг приєдналися тисячі школярів. У дві тисячі вісімнадцятому році її внесли у список двадцяти п'яти найвпливовіших підлітків світу. Модель корабля, який ремонтуватиме супутники та прибиратиме космічне сміття на орбіті, винайшов десятирічний хлопчик із Дніпра. Свій винахід він представив на обласному фестивалі роботехніки. Хлопець уже отримав запрошення від конструкторського бюро та пропозицію взяти участь у міжнародному саміті. Познайомилася із юним винахідником і наша Тетяна Запаря.
Це маніпулятор для ремонту космічного апарату. Ви можете почути звуки голосів розмови операторів Землі, які контролюють полуавтономні задачі корабля.
Кирило демонструє свою розробку – корабель для обслуговування супутників на геостаціонарній орбіті.
Орієнтації та стабілізації або
А це тридцять шість тисяч кілометрів над землею. Саме там розташована більшість відправлених у космос супутників, які з роками стають космічним сміттям.
для ремонту космічного апарату.
Саме з ним і планує боротись юний винахідник.
Від десяти міліметрів до одного міліметра. Від великого сміття можна охиль... о... охилитися, а від цього ні, тому що воно малозамітне та летить зі швидкістю пулі. Тобто воно з легкістю о, отакий кусочок сміття може зробити отаку дірку в кораблі.
Батьки-філологи дивуються, звідки в сина така любов до конструкторської справи, проте всіляко його підтримують.
Мы его предложили ему заниматься в школе робототехники. Там он собирал своих первых, первых роботов, там он научился три дэ-моделированию, начал изучать программирование, его все это очень увлекло.
Цьогоріч головна умова участі у фестивалі – представити унікального робота, який матиме практичне застосування, кажуть судді.
Діти при захисті мають не тільки продемонструвати, а довести, що цей робот є особливим, довести, що діти володіють цими навичками і вони здатні скласти цей варіант чи щось більш цікаве.
Кирило не вперше бере участь у подібних фестивалях. Він вже має відзнаки міжнародних конкурсів, що проводяться під егідою НАСА. Його винаходом уже зацікавилися у місцевому конструкторському бюро та запросили представити свою роботу на міжнародній конференції. Хлопчик мріє стати космічним екологом, набути досвід у світових компаніях, але розвивати цей напрямок саме в Україні.
Я мрію працювати або у, у своєму ка бе, одну секундочку, а, або е, на ка бе Южне.
У нас в Україні хочеш працювати?
Так.
Тетяна Запаря, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
На цьому поки що все. Наступний репортер вже о шістнадцятій. Більше інформації на сайті прямого P R M крапка U A.